Олександре, стартував кубок для «Партизана», ну і взагалі для команд. Перемога 3-0. Два м'ячі забили, ну все класно, все вдалося.
Ну, на початку доволі важкувато було, все ж таки такий непоступливий суперник, доволі такі бітюгани. Давати загалом, не даю загалом грати свою гру, яку хочемо. В принципі, якийсь там голік на початку забили, щось десь відкрило, так би мовити, якесь дихання, а потім, ну, другий, третій, і, звісно, вже набагато легше грати. Ну, і загалом доволі гарна гра, і за тиждень також з цим суперником доволі все ж таки, попри рахунок, все одно буде дуже важко.
Ну, от сьогодні у вас так, два м'ячі забили, але моментів було дуже багато у вас. Могли і більше забивати, так?
Звісно, могли забивати більше. Завжди в кожній грі ми можемо забивати більше. Ну, поки над реалізацією на тренуваннях будемо працювати.
Артем Кокотяк знову ж таки відзначився з лівої ноги, був момент з правої ноги, там він може будь-чим забивати, так?
Так, звісно, от бачите, Валентин Сапельняк до команди прийшов, і одразу якесь друге дихання у Артема настало, де взагалі розкрився, більше на себе бере, і загалом <laughs> ми тільки ним задоволені. І бачите, такі синергія у них обох, і ще до того ж брат його, втрьох вони взагалі передають свій досвід нам і, ну, і звісно, своїй четвірці.
Дуже дякую. З перемогою.